Жила була на світі втомлена жінка. Щоранку вона якось прокидалася, змушувала себе цілий день працювати і змучено лягала спати. Вона вже й не пам'ятала, коли востаннє почувала себе повною сили бажання жити. І так усе тривало до певного часу, до того самого моменту, коли тінь втомленої жінки відокремилася. Це було літнім спекотним днем, коли потрібно було зробити чергову важливу справу, бо не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Без праці не виловиш і рибку зі ставка. Хто не працює, той не їсть. Саме це довело жінку до піку втоми. Тінь почала віддалятися від неї, залишивши свою господиню сидіти без сил на офісному стільці. Жінка благала тінь: будь ласка, повернися до мене, ти йдеш, і разом з тобою йде вся моя сила. Тінь відповіла: так правильно, адже я хранителька твоєї енергії. Але я більше не можу тобі допомогти, ти вичерпала майже всю силу. Не заповнивши її запаси, ти довела себе до повної знемоги. Подумай гарненько, чому все це сталося з тобою. Ах, без тебе мені буде важко це зрозуміти. Будь ласка, допоможи мені. Тінь трохи подумала, а потім погодилася. Добре. Але тільки за умови, що ти пройдеш три випробування, що розчаклують твою енергію. Згодна? Звичайно. Тоді слухай. Завдання перше. Відчуй свою спину та плечі. Чи відчуваєш ти нестерпний тягар? Втомлена жінка кивнула головою. Як їй це не відчувати? Скільки років вона тягає невидимі важкі мішки. Тоді віддай не свою ношу тим, кому вона буде по плечах. Віддай цим людям їхнє життя, це їхні уроки, це їхні перемоги, це їхній розвиток. А свою частку залиши. І тоді ти зможеш жити своїм життям. Ох, як важко було жінці зізнатися собі в тому, що вона несе тягар зовсім не призначений їй. Це було їй не під силу, це висмоктувало її енергію, турботи подруг, чоловіка, батьків. Вона тягла на собі всі їхні проблеми, всі труднощі і намагалася вирішити їх. Але ставало тільки гірше. Але тепер все, досить. Відтепер нехай кожен живе своїм життям.
Втомлена жінка заплющила очі, уявила кожного, чию ношу вона колись за добротою своєю звалила на себе, і подумки віддала їхню частку. Щойно втомлена жінка <laughs> звільнилася від непосильного тягаря, як її телефон почав дзвонити. Це шукали її всі, хто колись звалив на неї весь цей тягар. Втомлена жінка злякано подивилась на свою тінь. Що мені робити? Вони зараз почнуть знову просити мене забрати їхню ношу. Тінь залишалася невблаганною. Якщо хочеш бути здоровою, якщо ти хочеш, щоб усі ці люди прожили повноцінне життя, не шкодуючи ні про що, тоді пройди друге випробування. Навчися говорити «ні», коли це потрібно. Жінка кивнула, але відчула, що друге випробування, мабуть, ще складніше першого. Як відмовити? Що про неї подумають, а раптом я з нею перестануть спілкуватися, а раптом її не любитимуть. Але робити нічого. Вона відповіла на дзвінок своєї подруги. Розмова була безглуздою. Подруга вмовляла зробити за неї всі справи, а втомлена жінка все виправдовувалася і виправдовувалася. Тінь підійшла до своєї підопічної і тихо підказала, щоб навчитися говорити «ні», спочатку треба розучитися виправдовуватися. Інакше люди відчують твою невпевненість і продовжуватимуть переконувати тебе доти, доки ти не здасишся і не звалиш на себе їхній тягар. Жінка кивнула і закінчила розмову з подругою твердим, невблаганним і в той же час повним співчуття «ні». Це звучало мовою серця приблизно так. Ти мені дуже дорога, саме тому я бажаю тобі, щоб ти жила своїм життям. Повір, саме тоді можна відчути себе щасливою. Випробувавши все послане долею, ти вчишся цінувати те, що в тебе є, і ти прагнеш до своєї мрії, набуваючи для цього всі необхідні якості. Звичайно, не всі зрозуміли втомлену жінку. Хтось справді перестав із нею спілкуватися. А чи друг він був? Хтось образився. Так, потрібен час, щоб звикнути жити своїм життям та поважати життя іншої людини, а хтось із цим змирився. Тінь сказала, настав час пройти третє та останнє випробування, і тоді до тебе повернеться твоя енергія, твоє бажання жити.
Навчися відпочивати. Дозволь собі відпочивати. А для цього ти зустрінешся з тим, хто тобі найбільше заважає. Зі своїм почуттям вини. Третє випробування було найпідступнішим. Почуття вини безжально змінювало свої обличчя та голоси. Щойно втомлена жінка намагалася відпочити, як почуття вини підходило до неї і маминим голосом говорило: «Як? Ти знову ледарюєш? Я тут працюю, працюю, а ти прохолоджуєшся? Як тобі не соромно? Адже сьогодні стільки справ». Або чувся татовий голос: «Якщо ти цього не зробиш, ніхто не зробить. Все піде прахом. Що, втомилася, кажеш? Чому ти втомилася? Ти ще нічого не зробила. Працювати, працювати, треба більше працювати. Або почуття вини говорило голосом бабусі: У нашій родині зроду ледарів не було. Я якось кручусь цілий день, не сяду навіть, а ти маєш бути такою ж. Голоси вимагали й дорікали, і жінка зрозуміла, що вона не зможе відпочити, не зможе, навіть якщо лежатиме на дивані годинами, навіть якщо поїде у відпустку на край землі. Я маю право на відпустку. Я знімаю закляття заборони на нього. Відтепер я не тільки працюватиму, а й повноцінно відпочиватиму. Адже існує не лише день, а й ніч. Активність змінюється відпочинком і у природі. Навіть природа, велика жінка, відпочиває. Я не ледарюю, а відновлююся, щоб бути здоровою, щасливою, повною натхнення та творчих сил. І, і тоді я робитиму щось не тому, що повинна. Я робитиму все з любов'ю, з радістю. Цього монологу вистачило, щоб почуття провини зникло. Втомлена жінка усвідомила, що завжди намагалася бути гарною для когось і тому заборонила собі жити своїм життям, заборонила собі відпочивати, мати свою думку, і від цього ще ніхто не став щасливим. Це тільки ускладнювалося, доки вона зовсім не видихнулася. Цей день був надзвичайним для відпочившої жінки. Вона з насолодою прийняла квіткову ванну, лежала на дивані з улюбленою книгою, милувалася неймовірною красою заходу сонця, вдихаючи аромати вечірньої роси, слухаючи голос щасливих надій, відчуваючи життя, що повернулося у її серце. До неї поверталася не тільки енергія, до неї поверталися здоров'я, краса, радість, натхнення, спокій. І все це тільки тому, що одного разу втомлена жінка нарешті дозволила собі відпочити.